Може здатися, що дев'яте травня в Росії святкували завжди. Паради, салюти, діди воювали, ракети на площі. Але це ілюзія, бо після Другої світової День перемоги не святкували. Взагалі. У тисяча дев'ятсот сорок шостому і тисяча дев'ятсот сорок сьомому роках дев'яте травня справді було вихідним, але без парадів, без помпи. А потім Сталін скасував і вихідний, і аж до тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року це був просто звичайний день в календарі. Жодного ура, жодної георгіївської ленточки. Але все змінилося з приходом Брежнєва. У шістдесятих він будував свій культ. І культ перемоги став його основою. В розпал холодної війни ес ер ес ер потрібно було демонструвати міць. Саме тоді на параді тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого вперше показали макети міжконтинентальних ракет. Знайомо, правда? Так почалось те саме побєдобєсія. Пам'ятники, фільми, шкільні паради, сльоза ветерана крупним планом і кульмінація дві тисячі восьмий рік. Путін повертає важку техніку на Червону площу. Вперше з часів ес ер ес ер. В ефірі танки, Тополь-М, Точка У, а за кілька місяців вторгнення в Грузію. Героїзм, сила, зовнішня загроза, Росія має право. Чіткий сценарій, який почався з параду і закінчився війною, бо це і була їхня мета.